Здорові люди – здорова нація. Вже в дев'яту у Львові проводять щорічні профілактичні медичні акції «Здорове місто». В різних куточках Львова облаштовують медичні майданчики, де кожен може абсолютно безкоштовно перевірити стан свого здоров'я, а при необхідності отримати фахову консультацію.
Біля другої міської поліклініки, що на вулиці Симоненка, аншлаг. Тут стартувала щорічна профілактична акція «Здорове місто». У медичному містечку львів'яни прийшли проконсультуватись з кардіологом, ендокринологом, сімейним лікарем та педіатром, а також пройти обстеження на мобільному флюорографі, виміряти артеріальний тиск, визначити індекс маси тіла, перевірити зір, виміряти рівень глюкози в крові, пройти електрокардіографічне дослідження та зробити У З Д молочних залоз і мамографію.
Є домовленість ще така з обласним онкологічним центром, що в разі виявлення тієї чи іншої патології молочної залози міське управління посприяє у виділенні відповідної плівки, і ці люди будуть скеровуватися на мамографію в обласний онкологічний центр.
За дев'ять років проведення профілактичних обстежень у Львові було прослідковано закономірність. Приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків виявлених протягом року онкопатологій діагностують саме під час таких акцій.
Цього тижня, окрім ярмарок здоров'я, оцих медичних майданчиків, які при всіх львівських поліклініках, в нас розпочалася і така інформаційно-діагностична акція, традиційна, знову ж таки, профілактика онкопатології статевої сфери у чоловіків, що також є великою проблемою.
До лікарів вишиковувалися черги з мешканців. Дехто з них просто проходив повз і вирішив виділити хвильку, щоб подбати про себе, а дехто попередньо реєструвався на акцію у поліклініці.
Як правило, ходимо до лікарів тоді, коли хворіємо. А коли, знаєте, нічого не турбує, то не ходимо. А так є нагода, є можливість. Прийшли і вирішили зробити аналіз. Ну, задоволені, поки що задоволені. Ну, ніби так.
Краще, краще себе е, ну, доглянути, поцікавитися своїм здоров'ям. Ну, самі знаєте, як воно є. А при цьому, що, що тут така можливість є абсолютно безплатно це все пройти, то чому б цим не скористатися?
Я тільки прийшов. Ну, а подивлюся, то треба да, ще провіритись на старості літ.
Проконсультувати з фахівцями стосовно стану здоров'я своїх дітей мали змогу і молоді мами.
Ми змогли їм ще й такі поінформувати їх про різні профілактичні заходи, як доглядати за дітьми, як запобігати опікам дітей, наприклад.
Прийшли на комплексне обстеження і юні атлети спеціальної олімпіади «Львів».
Це дуже добре, що є такі заходи, так як немає, всі не мають можливості пройти такий комплексний медичний огляд, а враховуючи те, що наші діти займаються спортом, нам Потрібно знати їхній медичний стан повністю, що вони, ну, всі їхні недоліки, для того, щоб думати, які види спорту їх просто інтегрувати.
Крім того, в рамках акції «Здорове місто» щосуботи у приміщенні міської дитячої клінічної лікарні, що на Орлика чотири, проводять безкоштовне обстеження дітей. Тут можна зробити ультразвукову діагностику внутрішніх органів та кульшових суглобів, перевірити, чи немає в дитини захворювань шкіри, отримати фахову консультацію ортопеда-травматолога, невролога та отоларинголога.
Неодноразово будучи за кордоном, я бачив, наскільки держави прикладають зусиль, багато зусиль для того, щоб розвивати профілактичну, так звану превентивну медицину. Цього, на жаль, в Україні, на мою думку, недостатньо, і властиво об'єднання «Самопоміч», лідери цього об'єднання ставлять за мету розвивати це в місті, щоб це була невід'ємна частина до розвитку інфраструктури нашого міста.
Статистика свідчить, тривалість життя людей у Львові значно довша, аніж в інших містах України. Великою заслугою цього є і такі профілактичні заходи. Адже за весь час проведення акції «Здорове місто» перевірили стан свого здоров'я близько мільйона львів'ян.
Звичайно, що медицина потребує там глобального реформування, але поки е, державні мужі думають, як реформувати, ми думаємо, як бути корисним сьогодні на цьому місці в цей час.
Кожен мешканець має зробити свій вклад, щоб можна було з певненістю сказати – Львів є по-справжньому здоровим містом. Відтак не втратьте можливість і скористайтесь безкоштовними медичними послугами, які проводитимуть до кінця вересня у всіх куточках Львова. Адже раннє виявлення хвороби дає шанс на повне одужання. До слова, за три дні роботи медичних майданчиків госпіталізовано двох людей з туберкульозом та раком щитовидної залози. Отож не будьте байдужими до свого здоров'я і шукайте на нашому сайті львів самопоміч крапка ю а дату та місце проведення акції «Здорове місто».